Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про яке продовження мають фразеологізми. Вікіпедія подає таке визначення фразеологізму. Фразеологізм – семантично пов'язане словосполучення слів, яке, на відміну від подібних до нього за формою синтаксичних структур, висловів або речень, не виникає в процесі мовлення відповідно до загальних граматичних і знаннєвих закономірностей поєднання лексем, а відтворюється у вигляді усталеної, неподібної, цілісної конструкції. Ще його називають крилатим висловом.
Фразеологізми, фразеологічні звороти сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в установленому оформленні. Маючи цілісне значення, вони надають мовленню образності, емоційності, виразності. Ознаки фразеологізмів: образне значення, відтворюваність у мовленні, постійний склад слів-компонентів, однакова синтаксична функція, тотожність за значенням слову або словосполученню, поширеність і популярність у мовленні людей, експресивність.
Одним із різновидів фразеологізмів є афоризми – короткі влучні вислови з повчальним або пізнавальним змістом. Серед них виділяємо прислів'я. Кожна жаба своє болото хвалить, не страши кота салом. Лякана ворона куща боїться. Приказки. Роботи, як кіт наплакав, сказав, як з воза впав. У чужому оці порошинку бачить. Крилаті вислови. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Григорій Сковорода.
Прислів'я – це влучний вислів, сформульований одним реченням, що має повчальний зміст. Приказка – це стійкий короткий образний вислів, що не передає загальне правило чи досвід та не має повчального змісту. Крилаті вислови – це багатьом знайомі влучні висловлювання відомих людей, літературних персонажів, символічні назви, джерело чи автора яких ми можемо дізнатися.
А зараз завдання. Вам необхідно до поданих початків прислів'їв чи приказок дібрати з довідки продовження. Довідка буде унизу, а коментарій вам потрібно написати. Перше. Ти йому про діло. Друге. Бачить кіт сало. Третє. Дарованому коневі. Четверте. З ким поведешся. П'яте. Їв би кіт рибку. Шосте. Лінивий двічі робить. Довідка. Та сили мало, скупий двічі платить, а він тобі про козу білу. В зуби не заглядають, а воду не хоче, того й наберешся.
У мові вживають вільні словосполучення дивитися вперед, дивитися уважно, дивитися на небо та стійкі, установлені словосполучення дивитися правді у вічі, тобто фразеологізми. Вільне синтаксичне словосполучення – це граматично організоване поєднання слів, кожне слово в якому вжите у власному його лексичному значенні. Такі словосполучення творяться у процесі мовлення і дослівно перекладаються іншими мовцями.
Фразеологізми, тобто словосполучення усталені, сприймаються як єдине символове ціле і без зміни значення на окремі слова розкладатися не можуть. Фразеологізм передає єдине значення, що не виводиться з окремих слів, які входять до його складу. Отже, фразеологізм – це словосполучення, стійке за складом та будовою і цілісне за значенням. Значення фразеологізму зазвичай можна передати словом або частіше вільним словосполученням. Наприклад, пекти раки, шарітися, дивитися правді у вічі, об'єктивно оцінювати дійсність, пройти вогонь і воду, зазнати виправдовувань, устромлювати пальці в колеса, перешкоджати кому-небудь, знімати стружку, докоряти чомусь.
У процесі мовлення фразеологізми не творяться, а лише відтворюються як готові наявні в мовленні одиниці з певним значенням, тобто їх потрібно знати, мати сформований фразеологічний запас і розуміти їхнє значення. Іншою мовою фразеологізми дослівно не перекладаються. До фразеологізмів, які використовуються в інших мовах, можна відібрати тотожні за значенням українські відповідники.
Наприклад, бить баклуши, байдики бити, втирать очки, замилювати очі, нечего греха таить, ніде правди діти, потерпеть неудачу, піймати облизня, для отвода глаз, замилювати очі.
Зрозуміло, що фразеологізми утворюються з вільних словосполучень. У результаті частого вживання вони поступово перетворюються на усталені, традиційні звороти. Таке перетворення вільними словосполученнями на стійкі відомо більшість одиниць мови, які за своїм значенням рівноцінні окремим словам, лексикам, називається лексикалізацією.
Більшість фразеологізмів зближуються зі словами-лексемами функціонально, тобто входять зі словами в синонімічні, рідше антонімічні стосунки, є певними членами речення. Проте, в порівнянні зі словом фразеологізм визначається більшою конкретністю значення, він виразніший з емоційного погляду: перешкодити, підставити ніжку, спритний, з-під стоячого підошву випере, знищити, стерти на порохах.
Щоб той чи інший вираз перетворився на фразеологізм, потрібно тривалий час, упродовж якого лексичне значення кожного з слів компонентів послаблюється і вираз набуває іншого значення. Шліфування вислову відбувається в процесі мовлення кількох поколінь людей.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!